Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми будемо дивитися чергову посилку з покупками. Посилка мені прийшла із магазину sunnyday із Запоріжжя. Потрібно також підтримувати наших дівчат, особливо міста, які зараз в дуже нелегкому стані. Я взагалі не знаю, як вони там працюють. Шкода, що <laughs> лише підтримую магазин, а не українського виробника, тому що товари, які тут знаходяться, не українського виробництва. І я зараз вам розповім, з чим зв'язана ця посилка. Як ви знаєте, я вже вам всім 100 разів розповідала, що я хочу зробити ось такі кошики, але я вирішила потренуватися на чомусь простішому. І ось я розпочала робити цю ангелочка. Він уже у мене на стадії майже там відсотків 80. Можливо, ви навіть вже його і побачите, поки я вам покажу цю посилку. І ось, оскільки я не знала, з чого починати, і в мене жодних не було ніяких складових матеріалів, то я купувала все підряд. Я купувала кольорову канву різних виробників, і цей шерсть, шерстяну цю нитку, також накупила її багатьох виробників, тому що все потрібно спробувати. І ось дуже шкода, що саме я розпочала, <laughs> ну не то, що шкода, що розпочала, але саме мені так вийшло, що ось в мене ось в цій інструкції просто написано: купіть там таку-то канву і такі-то там і нитки, і ось ще єдине, що в мене написано, купіть 96 3-міліметрових цих бусин. Де знає, які це 3-міліметрові і так далі. І так сталося, що у мене на оцього ангела я придбала якраз у цьому ж самому магазині цю пластикову канву, тому що її більше ніде немає. Є іншого розміру, тобто канва буває різної щільності, і якщо вона сьома, то це не означає, що всі дірочки однакові. Ну, вірніше, в різних виробників різна щільність і різна ширина дірочки. Тобто виходить так, що ну, сьомий каунт, це скільки там якихось клітинок в 10 сантиметрах виходить цих, але клітинки однакові, а перетинки між ними різної товщини. І ось ця канва мені дуже сподобалась, саме біла пластикова канва, але так сталося, що я використала всю, яка в мене була, на ось цього ангелочка. І тепер у мене на інші вироби є лише інша канва пластикова, а ось цієї нема. Але я ось, оскільки мені така захоплива дуже така робота, тобто це мій новий напрямок у творчості, я точно вирішила. І ось я вирішила придбати ще. Я ці схеми купую на Etsy. І там вони, ну, відносно, є дешевші, є дорожчі, але це, я так розумію, був, мабуть, якийсь ажіотаж в Америці десь в 90-ті роки минулого століття, тому що і відео якесь дуже старе, дуже мало відео на YouTube є лише для стібків, а ось щось таке зроблене, нічого немає. Ну, можливо, вони... Але я так зрозуміла, що такі вироби дуже популярні. Або були, а можливо, вони в Америці і зараз є. Ось ці пластикові, чомусь в них найбільше це пластикових коробочок для серветок. Я не знаю чому. І ось але я вибирала не з точки зору серветок чи ще чогось. Так, перепрошую. І ось що я придбала? Я придбала дві схеми. Ось покажу вам. Ось такого гарненького песика я придбала, незважаючи на те, що він маленький. Так, куди ти дівся? Так, збільшився. Він за розміром досить таки великий. Я вам вже розповідала, що у Америці в них є канва різного розміру. Маленька, середня, і називається вона артист, тобто дуже великого розміру, понад 40 см, я розумію, саме для майстрів, мабуть, чи для художників, чи ще для чогось. І оце коробочка із цим песиком, і ось вона, он видно, що це для серветниця, дуже гарна. І ось я, добре, що продавець, він одразу показує нам, що входить у які, так, десь знайти, спробую зараз, секундочку, так. І ось тут, що дуже добре, саме цей продавець чи виробник нам дає одразу ось кількість метрів, бо я їх зараз рахую. Тобто дуже добре, що він дає кількість метрів, якого кольору, ну, він не в метрах, в ярдах дає. Потім дає, що тут буде в дві нитки, вперше я це бачу. І ось я знайшла таке, купіть ось цих пластикову канву, і тут вказано, кругом вказана фірма Юнік. Юнік, унікальна якась фірма. Ну, і я почала шукати, що це за Юнік, тому що написано 3 таких, 3, 6 таких і тому подібне. І я знайшла, що це Юнік, це саме виробник пластикової канви у Америці. І тоді вже я зрозуміла, що у них просто заходиш у магазин будь-який і купуєш цю канву. Тобто в них немає проблем. Але там, знову ж таки, чому вказано 3 таких, 6 таких, тому що, як з'ясувалося, що сюди потрібно декілька варіантів. Тобто, оце, бачите, це не просто ви вирізаєте, а ось це саме такої форми сердечко продається канва.
І ось такі кругленькі є, кругленька канва. Я так зрозуміла, що ця сердечко, можливо, продається і на лапки, чи на хвіст, ну, тому що їх треба багато, якось декілька цих. І так само оцих півкругів, чи вони кругами продаються. І я зрозуміла, що мені не вистачатиме тепер і іншої. Я почала шукати їх саме у нас в магазинах. До речі, хотіла сказати про цього продавця. Я вам в попередніх відео розповідала, що у них є оце ПДВ. Причому на цифрові схеми воно досить таки велике. І якщо у нас вказана ціна, ось, наприклад, з ПДВ, то це значить, що є ціна, там, наприклад, схеми 2 долара і плюс оце ПДВ. ПДВ тут досить велике, порядка 20%. Ну, в когось 10 було, а в когось 20. Але оскільки схеми досить дешеві, там, наприклад, якщо схема 1,5 долара, то ви там цих 20% фактично не відчуваєте, там декілька центів буде. Ну, тут трішечки більше, там, ну, все одно, схеми недорогі відносно, але складові тут такі дорогуваті. І я ж, звичайно, не зупинилась на одному, а купила ще один. Зараз я вам спробую, так мені перегортати дуже незручно, тому я вам покажу одразу іншу схему. Ось ще такого котика я також придбала. Вони дуже схожі із песиком, лише тут вже, бачите, інші є складові, тут є трикутнички, а також ще буває канва у вигляді п'ятикутної чи шестикутної зірки, яка також, я хочу купити також ту схему, але не все одразу. Але оскільки я вже купила схему і знайшла таку канву у нас в Україні, тому я вирішила одразу купити на всі оці свої забаганки і придбати таку ж канву. Тож ми зараз подивимося, що у мене у посилці. Я думаю, що мені самі цікаво, я там навибирала так багато всього, і я вже, знаючи наші магазини, почала телефонувати. І кажу: дівчата, у вас там є чи нема? Вони кажуть, все, що є на сайті, є в магазині. Але потім вони мені таки підтвердили ще в Viber, що все є. Тобто я оце 20 разів не запитувала, чи це у вас є, чи це можна придбати, чи ні. Тобто мені дуже сподобалось, мені надіслали декілька варіантів оплати, можна було робити. Я одразу оплатила все, щоб не переплачувати потім. І ще було цікаво, що я попросила, ну, або на поштомат, якщо в неділю, ну в них ж вихідний, або експрес-доставку Укрпоштою. Довго йшла вона експрес, як правило, раніше вона йшла один день, сьогодні на завтра або через день. Тут вона йшла 2 дні, ну, можливо, така обстановка в країні, тим більше в Запоріжжі. Але що цікавого було, що саме на зараз якась знову ж таки акція є, мені, мабуть, щастить на ці акції, що якщо розплачуєшся карткою Visa, то щось там 25 чи 20% за доставку саме по Україні буде знижка. Ну, тобто мені вийшло навіть дешевше, ніж я хотіла. І ось дивимося, скільки у мене тут всякої краси. Так, достаємо. Зараз я вам покажу це все, цю красу. Так, спочатку, як ви бачите, я взяла, вирішила, оскільки більше ні в кого якось нема цієї канви, це китайська канва, тому я й кажу, що мені шкода, що вона не українського виробника, не розумію, в чому проблема виробляти таку канву. Вона відносно не дуже й дешева, але так, що в мене тут багато всього. Так, дивимося. Я вирішила взяти одразу багато, тому що на один виріб канва сьома, вона такі, ну, величенькі вироби виходять з неї. Я думала вже на 10-ту перейти, але, можливо, тут є варіант саме із цією дірочкою. Щось мені здається, що тут дірочка більша. Тобто сьома канва, це ось я взяла їх 12 штук, щоб уже 100 разів не бігати, як говориться, тому що плани є. Я сподіваюся, що далі піде робота швидше, тому що це вперше, поки ти все розібрався, що куди, скільки тих метрів, а тепер ще краще, тому що метри вказані, не потрібно вимірювати, як я вимірюю, ну все одно там. Тобто я взяла ось оці 12 штук. Потім ще я взяла так, оце я вже не знаю для чого, але там для якоїсь моделі потрібно отакі шестикутні. Ви бачите, тут якби немає каунта, тобто воно є ось таке, тут вказано, мабуть, тільки довжина його в сантиметрах чи в чому. Ну, добре, що наші дівчата пишуть сантиметри, бо я з тими ярдами, фунтами, унціями і всіми іншими <laughs> мені дуже незручно працювати. Так, ось таких я взяла два. Мабуть, для якоїсь також там або для майбутньої покупки я взяла, або мені здається, що це потрібно для котика. Ось такі шестигранні. Ну, взагалі-то дівчата їх позиціонують як для іграшки. Так, звичайно, вона, бачите, є навіть петелька, і можете іграшку зробити, тут повишивати щось, і буде ялинкова іграшка. Єдине, що вона буде дуже великого розміру. Потім ось такі ж також ну, тут вони з ромбиків зроблені, такі зірочки. Це я також хочу взяти там для цукерниця, по-моєму, буде, але я ще поки не придбала ту схему, але вже Ну, ці вже вирішила взяти, хай будуть ці зірочки. Бачите, які вони гарні. І далі я придбала одразу на всіх ці ось ці сердечка. Ці сердечка, вони бувають різного розміру, бувають маленькі і бувають великі. Але я вже дивилася, ну, тобто, наскільки воно співпадає, я щось там міряла, якщо брати в їхніх дюймах, то ніби тут плюс-мінус щось там пів сантиметра, але ж ви розумієте, той дюйм може бути, як його рахувати, можливо, вони, ну, не дуже точно в дюймах вказують саме в схемах. Тому я взяла, ну, але оскільки це там мордочка ось цього песика буде чи кота, то я думаю, що тут не дуже важливо, як, бо він ж буде прикладатись ось так. Ну, і тут також оцей каунт, чому не можна вирізати з оцього листка, тому що ми так не виріжемо. Ось тут, бачите, навіть можна і вушка зробити одразу тут два сердечко, як цікаво складно, тут два оце квадратик і два кружечка. Тобто, ну, за великим рахунком, звичайно, можна вирізати, вже дивлюся, оцей квадратик, а потім з кружечків вирізати і пришити. Але це ж буде морока, для чого нам зв'язувати, що можна придбати ось так. Чомусь навіть на песика аж три таких треба сердечка. Я не знаю, для чого, можливо, воно там в хвості якось зв'язано. Не знаю для чого. А для котика два. І ось знову ж таки взяла такі вушка, ось котячі. Я думаю, що це мають бути для кота вушка, ось такі. І взяла ще ось такі вушка. Тобто я думаю, що це там лапки ось цього, ну, котика і собачки. Також я взяла їх 5, да? Мабуть, 5 взяла. Ну, там, можливо, їх і менше треба, до речі, зараз подивимося, ось вони менші трішки, чим отой кружечок. Ну, тобто я вже буду по ходу, бачите, закинула всі свої справи і роблю цих саме цей пластик, він так затягує, але тут, коли вперше працюєш, то потрібно набратись досвіду. Так, і далі, що, якщо ви пам'ятаєте, вставлю тут, мабуть, фото, я ще купила схему із санчатами, і туди треба два дзвоника. Дзвоники там потрібно по 6 мм, я взяла по 9 мм, тому що по 6 не було. Ось такі висячі дзвоники. Ну, можливо, у мене є десь ці, як вони називаються, бубенчики, не знаю українською мовою. Тому мені здається, що вони в мене десь є, але якщо їх нема, то я от яка різниця, 6 чи 12, ну, все одно вони гарні. Ось такі. Далі я вже там залізла, мені було важко взагалі вийти з того сайту. Так, ще я що придбала? Ще, так, ось такі шнурочки я взяла. Ось ті, що я вам казала, що я не знаю, які шнурочки. І от я взяла ось таких два. Там вони якось в міліметрах. Цей, здається, один, а цей два. Вам показує, ну він дуже гарний, називається він перламутровий, але насправді він взагалі дуже гарний. Я думаю, тобто золотистого я не змогла купити. І знову ж таки, я не знаю, яка товщина, там чомусь не написано в цих, там в ялинкових саме іграшках повинно бути саме ось ці шнурочки, там ними треба вишивати. Але я не знаю, скільки їх метрів. І на всякий випадок тут, здається, по 10 метрів. Чи по 4 метри, чи по 10. Якось вони дешеві і немає у мене накладної, шкода, не бачу. Тобто вони, ну, принаймні, я знатиму хоч товщину цих шнурочків. Ну, це фактично як там же йдеш пряжа, а от вишивати потрібно буде ось щось там пришивати, оздоблення, ось такими шнурочками. І оскільки їх нема в магазині, я на всякий випадок взяла тут. Так, ось ще у мене подарунок. Прийшов подарунок. Так, ось магазин sunnyday. А в подарунок мені дали якусь цікаву ниточку. Я не знаю, для чого це ниточка. Що це за ниточка? Не написано. Мені щось здається, що вона якби не бісерна. Тому що вона ось така. Не написано, що за ниточка, можна дівчат спитати. Для чого ця ниточка така, ну, вона схожа досить на бісерну. Так, дякую за подарунок. І ще ось, що я придбала. Ось таке теж на пробу. А, воно металеве. Я думала, воно пластикове. Так, для чого я придбала? Дівчата там на нього щось чіпляють, я не знаю що, вони бувають різних кольорів. Я думала, воно трішечки більше. Я брала для цього, якщо ви пам'ятаєте, у мене є такі мішечки, куди я ниточки складаю, такі теж мішечки, я туди бленди складала. Так ось, щоб вони чіпалися на оте колечко, як ж воно відкривається? Ага, ось так. От. Бачите, воно металеве. Я думала, воно пластикове, а воно може, мабуть, металеве міцніше. Ось. Були щось там 6 кольорів, я хотіла взяти малиновий, але малинового якраз не було. Коштує воно якось не дуже дорого. Ну так, відносно. Ось така цікава штучка, що ну, щось на нього, мабуть, вони, можливо, для брелочків його позиціонують. Я забула, як вони його позиціонують, це колечко. І далі, що ви, як ви пам'ятаєте, я виграла приз.
Ось я взяла участь у підписах до схеми, і ось так дуже несподівано виграла. Виграла я ось цього дракончика. І ось на цього дракончика потрібна тканина, дракончик, я його назвала, потрібна м'ятна тканина 16-го каунту. І ось цю м'ятну тканину я не змогла знайти ні в кого. Є тільки Аїда 14-го каунту, здається, а тут потрібно 16-го. Я почала шукати, тут у дівчат також є вибір, як з'ясувалося, тканин, досить таки великий вибір, але не було чогось, от саме цього не було, і я почала шукати зелене щось. Так, саме 25 на 30, тут достатньо 25 на 35. І ось я вибрала таку тканину, це Белфаст, здається, це зелене яблуко називається. Я ніколи на рівномірці ще не вишивала. Вам показує досить таки, ну, воно трішечки жовтіше, я би сказала, так, зелене, ну, тут салатний колір зеленого яблука. Ну, я не знаю, чи він підійде до цього дракончика, чи не підійде. Ну, м'ятного не знайшла. Вирішила брати, я вже там дивилась і оливки, і ось так він показує ніби справедливий розмір. Тобто я дивилась і оливковий варіант, і зелений щось там, ну, щось зелене, але я думаю, щоб він не зливався із цим, саме із цим дракончиком. Ну, от я вирішила взяти якусь таку тканину. Белфаст дорога тканина, але мені ж також хочеться щось, тим більше, що схему ж я виграла, то <laughs> вже мені тканина безкоштовно вийшла, оскільки я не платила за схему. Ну і, звичайно, там ниточки потрібно взяти. Ну, я на всякий випадок ще подивилася і вирішила ще одну взяти. Ось таку. Тобто я вибирала між Мурано Лугана і ось Белфастом, тому що обидві вони 16-го каунту фактично. Я знову ж таки, і я потім подумала, якось оцей, щоб ви розуміли, цей колір називається мрявий. Я вже навіть передивилася, що це за мрявий колір. Мрявий чи мрявовий. Ну, розумієте, що не зрозуміло. Я думаю, він такий схожий на хмаринки, а може його поставити цього, до речі, екран не передає саме, я брала, дивилася вже і на блакитний з хмаринками ніби, ну, якийсь там мармуровий він називається, ну, от оцей мрявий. Що це за мрявий, я не знаю, але мені хотілося, можливо, цього дракончика покласти, ніби ж він спить між хмаринками. Ну, я не впевнена, що це гарна ідея, але всяке може бути. Тобто колір це тут такі якісь розводи на цьому кольорі ось такі. Вони такого сіренького більше кольору, ну, можливо, сіро-блакитного якогось кольору. І от вони такі, ніби, ну, мені вони здалися як хмаринками. А ось дивіться, якщо подивитися на оцю частинку, Що впало? Дивіться, ну це ж точно око дракона, ось він дракон, от ніздря, ось голова, і ось, ну точно дракон, ось лапа висить. Ну, у мене, можливо, у вас не такі асоціації, але мені це точно дракон. Летяг якийсь, який летить. Ну, у мене фантазія велика. Тобто <laughs> я придбала ще ось таку тканину. Ну, ви розумієте, тканин багато не буває. Ця тканина дешевша від Белфасту в 1,5 рази. Ну, тобто, навпаки, да? Тобто, ну, не дуже дешеві, я вам хочу сказати, тканини, але оскільки я їх багато не купую, то мені було якось вже хотілося щось таке цікавеньке. Ну, я не впевнена, які тканині я вишиватиму, і тим більше я не впевнена, які в мене є нитки. Тобто це ще не сьогоднішнього дня питання, що я, на чому я вишиватиму і так далі. Ну, ось такі, дивіться, які в мене цікаві є. Можливо, комусь це буде цікаво. Я вам чесно скажу, дівчата, що це дуже цікаво. Це не дешево вийде, тому що у нас все-таки, тобто її потрібно якось багато цієї канви. Ну, от якщо 5-6 листків, ну, 4 великих і ще ось 2 таких маленьких, воно відносно не дуже дешево, але мені здається, що воно буде дуже гарно. Ну і принаймні, якесь, я дуже люблю вчитися, освоювати якусь нову техніку, тому мені здається, що це буде цікаво, особливо там новорічні іграшки. Ну, тобто не обов'язково ж робити, я потім подивлюсь, коли його складати, не обов'язково ж робити це серветницю. Якщо воно вийде коробочкою, його ж можна зробити саме в вигляді, якщо там ця десь якось ж туди ці серветки вкладаються, тобто я розумію, що там кришечка буде зйомна або відкриватиметься. Ну, скоріш за все, буде зйомне щось, або одна сторона пришита, якось отак відкривати. І я думаю, а чому, можливо, вона буде саме як, ну, щось туди складати, наприклад, ті ж самі шнурочки, чи ще щось таке, якісь дрібнички. Хоча там дрібнички не дуже й дрібнички, тому що воно досить таки величеньке. Можливо, його можна буде пристосувати для тих же цукерок, для подарунків, от взяти і зробити, і поставити туди якийсь новорічний подарунок, особливо у кого там кішки чи собаки є. Ось оця якраз трикутна, мені дуже подобається, там у них де п'ятикутна та зірка, там дуже цікава така саме для цукерок зроблена. Ну, можна і серветки туди поставити, тільки так, ну, то вона відкрита з усіх сторін там буде. Ну, тобто мені цікаво, я поступово зроблю, і я сподіваюся, що, знову ж таки, якщо ви не знаєте, де придбати ось таку канву, то ось дівчата у Запоріжжі, вони сказали, що вони отримали дуже велику партію, можливо, бо в них не було того всього, мабуть, вони замовили багато, можливо, у них також хтось, ну, мабуть, якщо замовили, то хтось ж і купує цю канву для чогось, я не знаю для чого, тому що для новорічних іграшок вона трішечки завелика.
Так ось, я сподіваюся, що вам сподобались, ви поставите мені лайк, підпишитесь на мій канал, а я вам бажаю всього найкращого, мирного неба і багато часу на ваше улюблене хобі.